It's the most wonderful
Різдво – чарівний час, сповнений втіхи, веселощів та розваг. Час, коли можна насолодитися спогадами з родиною і друзями. Але знаєте, що робить Різдво таким особливим? Мами! Мами рвуть заради цього дупи. Готують, загортають, декорують, купують.
Чорт.
От фігня.
I do the shit how I like. I'm
Я почуваюсь, наче білка в колесі з листопада до Нового року.
На роботі в цей час у мене запара. Сьогодні я пришипурила тридцять одну зону бікіні. Наступна. О, господи. Відколи це в Штатах у жінок на Різдво має бути абсолютно безволоса вагіна?
Я кілька місяців обирала найкращі подарунки для кожного. І знаєте, що я зрештою маю? Купон на безкоштовний масаж.
Це огидно.
Це лажовий масаж.
Згадайте, коли взагалі свято було радісним.
Повернемо Різдву радість.
Мам?
Мам? Якого дідька ти приперлася?
Привіт, мамо.
Де твоя ялинка?
Я не хотіла марнувати на це час. Я просто хотіла отримати радість від Різдва.
Еммі, ти мама. Мами не отримують радість, а дарують її. Це й означає бути мамою.
О, у тебе вдома так гарно.
О, дякую.
Так.
Твій татко молодець.
Думала, ти ненавидиш його.
Чекай, чому ти це сказала?
Я чула, коли ти була з ним у спальні, ти кричала на нього.
Це були вигуки щастя.
А потім ти лупасила стіну і кричала погані слова. Типу такого: «Боже, чорт забирай!» Я чула. «Боже, чорт забирай! Боже, чорт забирай!»
Добре, добре, тихо.